Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами на уроці образотворчого мистецтва будемо малювати весняні котики. Яким чином ми будемо створювати цю композицію? Для роботи нам необхідний аркуш паперу А4, акварельний або звичайний, акварель, пензлі широкі і вузькі, стакан з водою, біла гуаш і серветки для вимочування зайвої вологи. В цій роботі ми з вами вивчимо технічні прийоми, як акварелі, так і гуаші. Можливо, навіть додавання графічних технік. Для цього нам необхідно буде лайнер або гелєва ручка. Весняну тему ми з вами розпочали на прошлому занятті, коли створювали весняних пташок. Сьогодні ми її продовжимо. Таким чином будемо готуватися до приходу весни. Почнемо ми з вами з повторення коло Ітона. Ми з вами знайомилися, що коло Ітона складено з основних кольорів жовтий, червоний, синій, які в сумі можуть додавати додаткові, утворювати кольори оранжевий, зелений, фіолетовий. Сьогодні ми з вами пригадаємо, що коло Ітона ділиться на дві частини. От дивіться, я отак вам розверну, що є в нас теплі кольори і є холодні кольори. Але ми з вами ще знайомилися, що є нюансні кольори, ті, які стоять поряд, і контрастні кольори, ті, які стоять один навпроти одного. І ми їх використовували вже в своїх роботах з вами. Лише сьогодні маємо пригадати. Сьогоднішнє завдання буде будуватися на поєднанні нюансних кольорів. Тобто тих кольорів, які в колі стоять поряд. Наприклад, жовтий і оранжевий, оранжевий темніший і світліший. Біля жовтого стоїть зелений, такий трав'яний, нагадує нам весняну травичку, і темно-зелений. Як біля зеленого темного, що в нас вже синій починається. І тоді, якщо ми візьмемо цю частинку кола, це теж будуть нюансні кольори. Бо якби ми взяли ці кольори і один якийсь протилежний, то це вже була б інша композиція. А тут у нас йде, бачите, нюансні кольори. Вони йдуть всі підряд кольори в колі. Яким чином це буде виглядати в нашому живописі? Спочатку ви розпочнете з акварельного підмальовка, і в нього ви будете брати якраз таки от, і оранжеву фарбу, і жовту. Я би вам такі технічні прийоми просто покажу. Жовтий, оранжевий, і потім беремо зелений. В зелений піде наша оранжева.
Бачите, так м'яко через коричневатий або земляний такий колір може на зелений вийти. Що ми далі можемо побачити? А ще ми можемо побачити, що може бути воно ще світліше, жовтий, але пензлик добре треба вимивати, бо в мене погано вимився пензлик і трішечки він такий брудний колір дав. І дивіться, як з'єднати з синім. Синій ставлю і поступово доєдную до жовтого. Якщо ви не хочете, щоб воно з'єдналось через зелений такий різкий відтіночок, ми можемо зробити отакий. І через водичку з'єднати. І в нас вже немає такої різкої з'єднаності. І якщо ви тепер поглянете на це коло, да, звичайно, отут через жовто-зелений мав би бути, але тоді зелений, то й треба так ніжненько зробити. Оранжево беріть менше трішки кольору, більше візьміть зелених кольорів, те, що вам нагадує весну. Звичайно, в кожного з вас різна буде упаковка. І в цій упаковці будуть різні відтінки кольорів. Не можна сказати, що у вас так само, як у мене, буде два жовтих чи два зелених, так будуть по одному. Ну, ви будете відштовхуватися від того, що ви маєте. Тоді таку гаму кольорів і виберете. Можливо, вона буде трішечки меншою, ніж я вам показала.